Бюджет Романівського району виконано на сто два відсотки. Перевиконання складає майже двісті шістдесят тисяч гривень. За словами голови райдержадміністрації Сергія Хоменка, досягти таких показників у скрутний для країни час вдалося завдяки успішній співпраці з органами влади, представниками бізнесу та громадою.
Перед цим до активу, як ми саме розвитку невеликих та інвестицій раді того, що вкладали кошти в район, мова до відкриття терапевтичного відділення разом.
Зокрема, голова ер де а наголошує, сьогодні серед основних завдань є економія та раціональне використання бюджетних коштів зараз і план заходів на економію в перспективі. Керівник Романівського району Сергій Хоменко знайшов спосіб, як заощаджувати на роботі котелень без залучення інвесторів.
Все своєї юридичної адвокатської практики і навіть під час служби.
Проаналізувавши цифри, які надали інвестори, депутати та фахівці підсумували, що окупність об'єктів в середньому становитиме півтора року.
Договір має заключатися щонайменше на п'ять років. Порахувавши, співставивши свою можливість, на сьогоднішній день ми, щоб зекономити на майбутнє кошти району, вирішили робити ці об'єкти власними силами. Тобто ми не віддавали їх в оренду комусь, хто потім півтора року окупав би вартість робіт, а потім три з половиною року заробляв би на цьому всьому. Ми вирішили і вже віднайшли кошти запустити ці об'єкти власними силами. Кошти в район,
Сергій Хоменко особисто їздив у зону АТО, коли від Романівського району туди завозили гуманітарну допомогу та допомогу військовим.
що тут не буде російських, і наш президент все робить для того, щоб їх тут не було, якби прогрозу.
Тож голова Житомирської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Сидір Кізін каже, зараз потрібно по максимуму підтримувати наших військових і допомагати тим, хто працює в тилу.
Головна мета і задача. Свою юридичну практику я почав, повернувся до адвокатської практики, але працювати в напрямку
Адже благополуччя країни в цілому залежить від кожного з нас, додає Кізін.
Влада в районі Романівському перестала бути якимось наглядачем, а стала просто партнером для підприємців, для господарників, господарюючих суб'єктів. Коли він попросив, вони відгукнулися допомогти Збройним силам, допомогти війську нашому, допомогти Нацгвардії.
Сергій Хоменко планує і далі допомагати жителям Романівського району та родинам героїв АТО, адже у минулому він був адвокатом. Проте навіть після того, як на посаду голови ер де а призначать нову людину, Хоменко буде займатися громадською діяльністю в районі. Зараз головне, за словами голови Романівської ер де а Сергія Хоменка, аби людина, яка замінить його на цій посаді, була зацікавлена у стабільності та розвитку району.